Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Це приготувала начинку до пиріжки.
У літній кухні Ялини Поричук пахне свіжим тістом. Будуть пиріжки з сиром та яблуками, каже бабуся.
Солодкий сир. Це буде пиріжок з цього. Трихтую, то кому-небудь дам, а то сама їм.
У свої дев'яносто шість їй господарювати вже важко, каже, але щось смачненьке у ці дні пече завжди. Бо й досі у пам'яті часи, коли їсти було нічого. Пригадує, у тридцять третьому порятунком були будь-яка крихта, будь-який корінець. Ялина Поричук – одна з тих, хто пережив Голодомор тридцять другого — тридцять третього років у Росоші.
Вижила, да, такі трудні года і вижила. Так їсти хотіли, що не можу вам сказати, мати нічого не їсть, а я кричу: мамо, що ти їсиш, дай мені. Таке було, біда була.
У тридцять третьому їй було лише чотири. Від голоду помер молодший брат. Родину розкуркулили, вигнали з хати, а батько змушений був утікати, бо відмовився йти в колгосп, розповідає бабуся.
Прийшла бригада така організована і ка, е, е, вигонять з хати зовсім. Вийде з хати, все позабирали, що вони казали, щоб везти туди, то все позабирали. Батько стикався, а ми теж то, то до того підемо, то до того. Ще й люди е, казали до нас: не йди, бо ще й нам так буде.
Їли все – кропиву, лободу, мерзлу картоплю. Наймали чужі хати, у власну повертатися забороняли. Пам'ять Ялини Мойсівни зберегла те, що не мали бачити дитячі очі – тіла на дорогах, опухлих дітей, матір, яка ділила останній окраєць.
Падали люди, на дорозі людина, дай їсти, і воно вже ожиє і піде, а голодне, ти впало і лежить, спухло. Дуже було тяжеле время, дуже.
Спогадами про роки Голодомору тридцять другого — тридцять третього років із Суспільним ділиться і родина Ганни Семи. Її мама Надія – єдина, хто вижив у сім'ї, де загинули батьки й брат.
Моя мама була сиріткою в Голодомор. Її тато і мама погибли, і маленький хлопчик Василько.
Це вона так мені розказувала. А вона була, їй було чотирнадцять років, чи, чи ще не було, вона вижила, бо вона по сусідству жила, в неї подружка старша і ходила на роботу десь на радгосп, десь там, і получала пайок. І вони її підкормлювали, ці сусідки, да, і вона лишилась живою.
Коли труповози забирали тіла рідних, живу Надю теж хотіли забрати на підводу, розповідає Ганна Сема.
Цей дядько, що забирав цих трупів, то приїхав і кричав до неї: сідай, бо ж то за тобою другий раз хто буде їхати? Да. Ну, вона не сіла на цю підводу, то забрав її рідний дядько до себе жити.
Мама прожила вісімдесят п'ять років і до останнього берегла кожну крихту хліба. Через страх голоду, розповідає Ганна Сема.
Казала, що, що їли якусь гнилу бараболю збирали і пекли якісь млинчики.
Голод тридцять другого — тридцять третього років не був стихією. Він був системним знищенням цілих родин, покаранням за небажання вступати в колгоспи або за неправильне походження, каже Олександр Парипса. Учитель історії понад п'ятнадцять років досліджує тему Голодомору в Росоші. Серед історій і про Гната Кулібабу, місцевого голову колгоспу, який врятував десятки селян, посіявши буряки на неофіційному полі. За це його ув'язнили.
Посіяв там буряки, сам же ж ходив по ночах охороняти, нікому не довіряв. І ці буряки потім роздав колгоспникам, і таким чином він врятував багато людей.
У місцевому музеї зберігаються жорна, на яких росошани в далекому тридцять другому — тридцять третьому роках перемелювали кукурудзяні качани, мерзлу картоплю та коріння – усе, що могло стати їжею.
Ці жорни переховувались, тому що їх, так як і продукти, так як зерно, картоплю, буряки, квасолю, все вилучали, і так само жорна розбивали, тому що на них можна було не тільки змолоти зерно, на них мололи і кору дубову, і качани пусті, кукурудзяні, і гнилу суху картоплю, все, що можна було пустити в їжу.
Але реальна цифра значно більша, каже Олександр Парипса.
Ну, наприклад, спецповідомлення Де Пе У літа тисяча дев'ятсот тридцять другого року від п'ятнадцятого липня. Тут е, Росоша згадана кілька разів. Називалося «Доповідь про продовольчі труднощі в Гайсинському і Липовецькому районах». І от що сказано.
Що на цей момент, на, на, на п'ятнадцяте липня, тут померло тридцять шість чоловік і опухло від голоду більше трьохсот чоловік. Обидві цифри в кілька разів більші, ніж в всіх селах району разом взяти.
Але реальна цифра значно більша, каже Олександр Порипса.
Політика була така, що потрібно було вказувати будь-яку причину, тільки не голодну смерть. Хворобу, там старість і так далі, але не голодну смерть. Тому є цифри, ну, імена є, прізвища, але далеко не всі.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на кладовищі в Росоші встановили пам'ятний знак жертвам Голодомору. Та справжні поховання – дві братських могили, розташовані на старому цвинтарі, каже історик. Їх зрівняли з землею, тож нині місця знають лише старожили.
Люди боялися розголосу про ці події, боялися за долю своїх рідних і близьких, боялися повторення цієї трагедії. Так от ми не повинні допустити, щоб подібне колись-небудь могло повторитися.
Тетяна Добровольська, Жасміна Хлопюк, Суспільне, новини, Вінниччина.
Школярка Ангеліна Скоропад із Новожитова, що на Вінниччині, три роки тому втратила на війні рідного брата. Після пережитого дев'ятирічна дівчинка допомагає воїнам. Чотирикласниця створює та продає картини, проводить благодійні лотереї, а зібрані кошти віддає на потреби воїнів. З квітня цього року Ангеліна віддала власних сорок тисяч, а заробила і передала бригадам близько двохсот десяти тисяч гривень. У селі Станилівка на Вінниччині місцеві господині об'єдналися у Станилівську гільдію і щодня варять для бійців їжу. Передають на фронт у тетропаках. Про це Суспільному розповіла місцева жителька Галина Переклад. Щодня працює десять волонтерок. Серед них і ті, хто втратив на війні близьких. Готову продукцію передають адресно. Іноді військові і самі приїздять за продукцією. Від черг біля військкомату на початку повномасштабної війни до важких боїв за Соледар і роботи з пошуку зниклих. Військовослужбовець Вадим Павлюк на псевдовоїн Суспільному розповів про найважче на війні, про втрату побратимів та про різницю між фронтами, а ще про свою мрію – повернутись до мирного життя і в подальшому відбудовувати Україну. Від аеропорту Луганська у дві тисячі чотирнадцятому до Миколаївщини у дві тисячі двадцять другому та сьогоднішньої служби в тилу. Сержант Анастасія Безтелесна з Вінниці війну зустріла у дев'ятнадцять років. За час російсько-української війни пройшла шлях від бойового медика на передовій до старшого медика роти охорони на Вінниччині. Зараз вона лікує не тільки рани, а й невидимі травми побратимів, а ще готується у декретну відпустку. За два місяці їй народжувати. За кілька років, каже, планує повернутись на службу.
Важкі фізичні та психологічні наслідки війни, з цим щодня живе ветеран Сергій Суржиков із Вінниччини. У вересні дві тисячі двадцять другого року під Лиманом на його позицію впало дерево, зрізане снарядом. Ветеран отримав контузію, пошкодження хребта та амнезію. Тривалий час він не міг навіть ходити. Війна і досі не відпускає, каже ветеран. І справа не лише в інвалідності, втраченому здоров'ї. Пережите там і досі перед очима. Поки чоловік боронить Україну на фронті, Наталя Штангєєва разом із батьками розвиває власну справу у селі на Вінниччині. Починали з кількох курей для домашніх потреб, згодом облаштували повноцінну птахоферму. Частину продукції родина переселенців із Луганщини передає військовим. На початку повномасштабного вторгнення ер еф родина з двома дітьми із Сіверськодонецька переїхала на Вінниччину у село Сапіжанка.